Вітаю вас, колеги! Я дуже рада запросити вас на мій безкоштовний вебінар «Можливості платформи xTiles для вчителя». З українською платформою xTiles я вже знайома близько 2 років і не можу натішитися нею, тому що для систематизації всіх матеріалів, в тому числі і навчальних, я використовую саме її. І на вебінарі я хочу вам показати деякі мої фішки використання цієї програми. А саме я покажу, як ми можемо організувати планер вчителя на цій платформі, календарно-тематичний план, який ви можете редагувати і змінювати. Також важливим для кожного вчителя є щоденник підвищення кваліфікації, який ми повинні вести і зберігати всі сертифікати, які ми отримали під час проходження чи то курсу, чи то вебінару. Також ми можемо створити органайзер, де можемо зберігати все те, що нам необхідно для підготовки і проведення уроку. Якщо ви є учасником моєї телеграм-спільноти «Інтерактивна математика», то ви вже зрозуміли, що всі інтерактивні розробки, якими ми ділимося одне з одним, я зберігаю саме на цій платформі і систематизую їх відповідно до класу і дисципліни. Якщо ви проходите якийсь курс підвищення кваліфікації і вас дуже цікавлять матеріали цього курсу, ви не хочете їх втратити, ви також можете їх зберігати на цій платформі, чи то відео, чи то презентація, чи то, можливо, якісь PDF-файли, саме тут ви можете їх зберігати. Матеріали своїх навчальних курсів я також зберігаю на цій платформі і після завершення курсу ділюся ними з вами. Для себе я відкрила ще й можливість створення уроків на цій платформі, і я поділюся двома такими уроками, які я створила. Звичайно, я не можу не згадати про наш проєкт, над яким ми працюємо, тому що уроки, які ми створюємо, ми розміщуємо саме на цій платформі. І наостанок я вам покажу, як можна організувати навіть веб-квест на цій платформі. Отже, запрошую всіх вас, обіцяю, що буде пізнавально і цікаво. Чекаю на вас!